Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні двадцять п'яте липня і починається наша подорож на Бурдунів острів. Вивозимо матки італійки кордован. Ось мої дві, що я вам показував, дві батьківські сім'ї. Одна з нижньої вентиляції, друга з верхньої, трутень, повзає і двадцять маткомісць, чотири моїх нуклеуси по п'ять місць. Ми вирушаємо. От на такому суперболіді, от <laughs> з такими бджоло, бджолопакетами, бджолосім'ями, і будемо виводити тут чистокровних кордованчиків. Ну тут отакі. Зараз розставляємо. Ось тут <laughs> отакий острів тут прекрасний. Ну, отак. Хто хоче на рибалку, можете теж приїжджати. Ось ми розставили нуклеуси. Ось мої нуклеуси на острові. Ось такий острів, така поляна. Три, воно четвертий. Вон хлопці зі своїми нуклеусами. Ось батьківська наша. Та, що у нас є. От такий у нас острівок. Бджоли вже обльотуються.
Вон батьківська літає.
Та, воно, батьківська літає.
І там якраз трутні назад виходять, їх видно.
Трутнів хватає. Вон, дивіться, що робиться. І трутні, і бджоли, що хоче. Через дві недільки приїдемо, перевіримо, які в нас результати.
Тако ближче до льотка візьми, їх видно там.
О, красавці, а не трутні, бачите. Це роботящі.
Ну, то на наступний раз треба дивитися буде в батьківську, якщо немає.
Все, всім дякую.
Плотно давати.
І от це нас виїжджаємо з нашого острова на такі, на такому човні випливаємо. Чи, чи виходимо, тут такі зарослі, ого-го. Ось наш такий красавець. Остров. Все, за, за, заглохли, блін. Наверно, тут і останемося з цими матками. <laughs>
Це він прочищає двигатель, бачиш, розмиває.
Йо-моє. Такий остров заріс тут повністю. Це такий секретний наш остров. Все, всім гарного перегляду.
Ти ж тільки виход видно.